Всім привіт! Сьогодні в випуску Трабзонспор планує продати Батагова. Динамо хоче терміново здихатися Бленуце до зимового вікна. Довбик отримав найгіршу оцінку в матчі з Ніццею. Караваєв цікавий Антальяспору. Захисник турецького Трабзонспора та молодіжної збірної України Арсеній Батагов може залишити команду після завершення сезону 25-26. Про це інформує турецькі медіа. Тренерський штаб бордово-синіх під керівництвом Фатіха Теке відзначає значний прогрес 23-річного футболіста та переконаний, що цього сезону він здатен ще більше розкрити свій потенціал. Президент клубу Ертугрул Доган вважає Батагова одним з лідерів і ключовим активом Трабзонспора, продаж якого в літнє трансферне вікно може принести суттєвий прибуток клубу. Тренери турецької команди застосовують індивідуальну програму для підвищення фізичної витривалості Батагова та вдосконалення його ігрових якостей. Крім того, виступи в обороні поряд з досвідченим Стефаном Савичем сприяють швидкому розвитку українського захисника. Щоденний прогрес 23-річного футболіста розглядається як вагома інвестиція клубу та реальна можливість заробити на його трансфери після нинішнього сезону, повідомляють у Туреччині. У цьому сезоні Батагов зіграв 6 поєдинків у Суперлізі. Його контракт діє до червня 2028 року, а ринкова вартість становить 4,5 мільйона євро. Наші підписники телеграм-каналу «Перший тайм» дізналися цю новину набагато раніше, тому будь в центрі подій першим. Підписуйся на наш телеграм-канал, посилання в описі. Майбутнє нападника київського «Динамо» Владислава Бленуце в клубі опинилося під серйозним питанням. Як повідомляє GSP.ro, керівництво команди не бачить перспектив для гравця та прагне якмога швидше з ним розлучитися. Його агент, італієць Давіда Салерно, вже займається пошуком нової команди в арабських лігах, де трансферне вікно буде відкритим ще протягом тижня. У «Динамо» налаштовані розірвати співпрацю з футболістом без очікування зимового періоду, проте ситуація є значно складнішою. Якщо сторони дійдуть згоди, існує небезпека, що ФІФА розцінить це як проміжний трансфер, оскільки від моменту підписання контракту 2 вересня не минуло навіть 4 місяців. Подібні угоди заборонені, адже раніше клуби використовували їх для тимчасового блокування гравців, а самі трансфери проводилися пізніше, за простішими або вигіднішими умовами, наприклад, при наявності санкцій чи інших обставин. З цієї причини ФІФА не братиме до уваги пояснення київського клубу, який прагне якнайшвидше відпустити Бленуце через його проросійські пости. Наразі план пошуку нової команди для форварда поставлено на паузу, оскільки такий крок може бути кваліфікований як перехід в інший клуб. Додаткова ситуацію ускладнює повна невизначеність із фінансовими умовами можливого трансферу.
Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Форвард Роми Артем Довбик провів 69 хвилин у поєдинку Ліги Європи проти Ніцци, проте не зумів проявити себе в нападі і, схоже, втратив шанс переконати Гасперіні довіряти йому місце в стартовому складі на наступних матчах. Українець не завдав жодного удару в площину воріт і лише один раз пробував бити, але його спроба була заблокована. Показник XG склав 0,06, що свідчить про вкрай низькі шанси на забитий м'яч. Крім того, Довбик не виконав жодного ключового пасу, а його XA дорівнює усього 0,02. Форвард намагався нав'язати боротьбу, однак результативність залишається невисокою. З чотирьох поверхових єдиноборств він виграв лише одне. Також футболіст 6 разів втрачав м'яч і лише 21 раз торкнувся його за весь матч. З позитивних моментів можна відзначити точність передачі 82%, а також один успішний обіграш суперника. У підсумку виступ Довбика проти Ніцци можна віднести радше до невдалих. Він залишився непомітним в атаці та не створив загрози біля воріт суперника. Це й пояснює його низьку оцінку – 6,2 бала від SofaScore, що стало найгіршим показником серед усіх футболістів на полі. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Турецький Антальяспор проявляє інтерес до підписання універсального футболіста київського «Динамо» Олександра Караваєва, повідомляє «Фанатік». За даними джерела, Антальяспор планує підсилити склад задля виконання завдання виходу в єврокубкові змагання наступного сезону. І один із кандидатів на це посилення розглядається саме 33-річний український гравець. Водночас для турецької команди важливим чинником є той факт, що чинний контракт Караваєва з «Динамо» діє лише до літа наступного року, що може суттєво спростити перемовини стосовно трансферу досвідченого футболіста. Олександр Зінченко, український захисник Ноттінгем Форест, який на початку вересня приєднався до англійського клубу на правах оренди з лондонського «Арсенала», дебютував у міжнародних змаганнях у складі своєї нової команди. 28-річний футболіст вийшов у стартовому складі Ноттінгема у матчі першого туру основного етапу Ліги Європи проти іспанського Бетіса, який завершився з рахунком 2-2 та провів на полі всі 90 хвилин.
За підсумками гри Зінченко отримав посередні оцінки. Портал WhoScored оцінив його виступ у 6,9 бала, тоді як найвищий показник у складі Ноттінгема склав 8,3, а найнижчий 5,9. Аналогічну оцінку виставив і SofaScore, де українець отримав 6,7 бала. Для порівняння, в цьому рейтингу найкращий результат серед гравців команди становить 8,2 бала, а найгірший 5,8. Головний тренер Кривбасу Патрік Ван Леувен залишився без двох футболістів, які відмовилися виступати за команду з Кривого Рогу. Як повідомляє Інсайт УПЛ, правий захисник Бандейра та атакувальний півзахисник Хрвоє Іліч вирішили не повертатися до складу клубу попри чинні контракти. Хорват Іліч раніше був відсторонений від першої команди через конфлікти з тренером і неодноразово заявляв, що хоче залишити Україну, відмовляючись виходити на поле у матчах чемпіонату. Ще влітку португалець Бандейра звертався до керівництва з проханням допомогти йому знайти нову команду. Він тренувався з Кривбасом і навіть пройшов збори, але вже в серпні також залишив Україну. Нині обидва легіонери перебувають на батьківщині: Іліч у Хорватії, а Бандейра в Португалії. Футболісти не мають наміру виступати в УПЛ і повертатися до Кривого Рогу. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.